Доброго ранку, діти! Сьогодні на нас чекає цікава мандрівка у світ чисел і фігур. Ми познайомимося з числом і цифрою 8, а ще дослідимо, яка особлива фігура називається пірамідою. Чи готові ви до нових відкриттів? Тоді запрошую вас на заняття. Цифра 8 – два кільця, без початку і кінця. 8 пелюсток у квітки, 8 в кубика вершин. Вже о восьмій учні в школі не порушують режим. Пригадайте та назвіть, на що схожа цифра 8. Якій кількості предметів відповідає цифра 8? Так, числу 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А зараз давайте допоможемо тваринкам знайти свій будинок. У кожної тваринки є цифра, яка відповідає кількості вікон у її будиночку. І почнемо ми з тваринки під номером 1. Хто це? Так, діти, їжачок. В якому будинку буде жити їжачок? Так, в салатовому, тому що там одне віконце. Яка тваринка у нас під номером 2? Так, це удав. В якому будинку він буде жити? Вірно, в жовтому, тому що там два віконця. Наступна тваринка під номером 3. Хто ж це? Вірно, ведмедик. В якому будинку він буде жити? В блакитному. А як ви гадаєте, хто в нас під номером 4? Так, черепаха. А який в неї будиночок? Фіолетовий. Діти, а яка тваринка під номером 5? Звичайно, це зайчик. Якого кольору буде його будиночок? Червоний, тому що в ньому 5 вікон. Під номером 6 у нас тигриня. Якого кольору його будиночок? Так, діти, коричневого. Діти, хто в нас під номером 7? Так, звичайно, це ж мишеня. Якого кольору його будиночок? Вірно, темно-зелений, тому що в нього 7 віконець. Під номером 8 у нас залишилось жабеня. Колір його будиночку буде рожевий, бо він має 8 віконець. Молодці, ви добре впорались з цим завданням. А зараз уважно розгляньте малюнок. Як ви гадаєте, що на ньому зображено? Вірно, це єгипетські піраміди.
Їх будували в країні Єгипет. Вони стоять там і досі. В математиці є геометрична фігура, яка також називається піраміда. Піраміда – це фігура, у якої є основа, квадрат, трикутник або інший багатокутник, і трикутні бічні грані, що складаються у верхній точці, вершині. Давайте з вами спробуємо порівняти піраміду з кубом та циліндром. Чим вони схожі та чим відрізняються? Піраміда може стояти як куб та циліндр. У піраміди є сторони, як у куба, але на неї нічого не можна покласти. А зараз уважно розгляньте предмети на картинці. Вам потрібно залишити тільки ті предмети, які схожі за формою на піраміду. Молодці, у вас все вийшло. А зараз давайте перевіримо, якими уважними ви були під час заняття. На що схожа цифра 8? Якій кількості предметів відповідає цифра 8? З якою геометричною фігурою ви сьогодні познайомились під час заняття? До побачення, до нових зустрічей!